Веніамін, з першим ми розібрались, то найдешевший за 47, а цей за 57.
Да. Да. Цей за 57.
Чому він дорожчий?
Чому на 10 тисяч він дорожчий?
Да.
Да? Не все ж так просто. Да? Тому що тут уже більший стіл.
Угу.
Не просто стіл по розмірам, а саме захват диску. І тут уже по зовнішньому захвату можна зробити диск до 20-го радіусу. Якщо беремо по внутрішньому захвату, то можна тут диск зробити до 24-го радіусу. Ну, звичайно, якщо ми знімемо ось ці проставки, тому що вони в комплекті не йдуть. Це мотопроставки. Ось такі використовуються для мотоколес. Їх можна придбати окремо. Він теж не автоматичний, цей станок. Ось так. Відводиться в бік. Може бути на 220, може бути на 380.
По твоєму досвіду, яких станків більше беруть? Перших, дешевших чи дорожчих?
Бюджетні беруть дуже часто і за 47 тисяч, і за 57. Але якщо хтось хоче бути максимально універсальним, щоб брати величезні колеса і працювати з ними, то беруть наступний станок 887, про який ми вам розповімо в наступному відео.